Тема відстрочки від мобілізації або бронювання стала на сьогодні досить актуальною. І декілька місяців по тому обговорювалося таке питання, як економічне бронювання. Тобто у разі, якщо ФОП сплачує податки більше двадцяти тисяч гривень, то може відповідно отримати бронювання. Отже, сьогодні я хочу проговорити саме про економічне бронювання. одинадцятого червня у Верховній Раді група депутатів зареєструвала даний законопроект одинадцять триста тридцять один про промислову політику та прогнозованість реального сектора економіки, який на сьогоднішній день передбачає концепцію економічного бронювання військовозобов'язаних від мобілізації. Стаття друга законодавства про промислову політику передбачає такі положення. Отже, правову основу державної промислової політики на сьогодні мають встановити Конституція України, Цивільний кодекс, Господарський кодекс, Земельний, податковий, митний та, відповідно, в першу чергу даний законопроект, тобто закон, який має на сьогодні бути прийнятим, інші закони України, міжнародні договори, які ратифіковані відповідно і згода на яких надана Верховною Радою України, а також видані на виконання Конституції і відповідні закони України. Всі ми знаємо, що відносно міжнародних договорів вони не можуть суперечити відповідно Конституції, так само, як і закони не можуть суперечити міжнародним договорам, згода на яких надана відповідно Верховною Радою. Отже, цей закон має набрати чинності з наступного дня за днем його опублікування. Даний законопроект планується внести зміни до таких законів, як частину першої статті двадцять п'ятої Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Його планується доповнити пунктом п'ятим такого змісту, що у суб'єкта господарювання, які за кожного працівника щомісячно сплачується до державного бюджету збір за бронювання військовозобов'язаних, який встановлений Податковим кодексом України та у яких відсутня заборгованість з виплати заробітної плати та зі сплати загальнодержавних місцевих податків, зборів та інших обов'язкових платежів. Фізична особа-підприємець або її наймані працівники мають право на бронювання відповідно до абзацу першого цього пункту за умови, якщо обсяг доходу фізичної особи-підприємця протягом календарного місяця становить не менше трикратного розміру збору за бронювання військовозобов'язаних, встановлених відповідно податковим кодексом та підтверджених відповідно веденням господарської діяльності протягом попереднього річного звітного податкового періоду. Тобто, як ми всі розуміємо, відкрити сьогодні ФОП Заплатити за один місяць податки не вдасться. Особливості бронювання суб'єктів господарювання або їх найманих працівників визначені саме цим пунктами, і вони встановлюються окремими порядками Кабінету міністрів України. В законі України про міжнародне право України, приватне право, хочу заакцентувати увагу, планується частину першу доповнити наступним змістом. Надімперативні норми, норми права, що можуть застосовуватися до приватно-правових відносин, проте мають суттєве значення для забезпечення публічного порядку України, а саме для цілей цього закону. Тобто законодавство про санкції, законодавство про перевірку прямих іноземних інвестицій, законодавство про захист економічної конкуренції, законодавство про державну промислову політику, податкового та валютного регулювання, законодавство про захист національного товаровиробника, а також про ліцензування, квотування експортно-імпортних операцій, експортні обмеження, ембарго, норми про захист навколишнього середовища. У статті чотирнадцятій закону словосполучення «імперативні норми» у всіх формах та відмінниках замінити словосполученням «надімперативні норми» у відповідних формах та відмінках. Якщо коротко, я хочу вам зазначити, що передбачає собою економічне бронювання. Так, я багато наговорила, можливо, набагато е, слів не зрозуміла. А коротко хочу зазначити, що фізична особа-підприємець має певний стаж роботи, і тобто вона має за попередні роки фінансову звітність, сплату податків. Лише в такому випадку при сплаті певного розміру податку може відповідно буде подаватися заявка на бронювання. Тобто сьогодні підставою для того, що сьогодні ми відкрили собі ФОП, сплатили податок і ми плануємо, що отримаємо бронювання, такого не буде. Тобто господарська діяльність має бути підтверджена ще й за попередні роки сплатою відповідних податків. Сподіваюся, що вам це було корисно. А наразі це законопроект. Якщо у вас виникнуть питання, то, звісно ж, пишіть нам. Не забувайте також про наш телеграм-канал. Все буде обов'язково Україна.